Реанімувати людину у випадку раптової зупинки серця просто на вулиці і без медичної освіти. У громадських місцях Івано-Франківська встановили автоматичні дефібрилятори. Це відбулось у межах всеукраїнської акції «Запустимо серце разом».
Серце може зупинитися не тільки з-за того, що це є серцево-судинні захворювання, може бути інсульт, може бути травма, може бути що завгодно. І серце зупиняється навіть з простої аритмії, яка може бути генетично закладена, і людина про це навіть може не знати. Тому такий автоматичний дефібрилятор, він зможе перезапустити серце, якщо є проблема з аритмією, і зможе спасти людину, яку б не спасли, якщо б чекати швидку десять-п'ятнадцять хвилин.
У Івано-Франківську дефібрилятори встановили на трьох локаціях – у драмтеатрі, в одному із торгових центрів та на вокзалі. Доступ до них буде цілодобово, а надати допомогу зможе будь-хто.
Цей дефібрилятор, він говорить українською, він сертифікований, він сам вам розкаже, що з ним робити. Тобто, якщо його відкриваєш, там є і дитячий, і дорослий режим, і потім він скаже: накладіть наліпки, відійдіть, нажміть мигаючу кнопочку, і це буде вже проведена дефібриляція.
Окрім цього, на Вічевому майдані досвідчені тренери демонстрували охочим, як надавати домедичну допомогу дорослим і дітям, вживати реанімаційних заходів на спеціальному обладнанні і, звичайно, як користуватись дефібриляторами.
Для початку нам треба визначити середину нашої грудини. Ми можемо її визначити самим легким способом, це від паху проводимо до центру, правильно розположуємо наші руки. Тобто це може бути любим, це може бути замком, ось так, як зручно кому. Наступне це йде е, руки, вони мають, не можуть згинатися, тому що в першу чергу це є безпека самого реанімуючого, тому що дуже швидко втомлюєшся, коли от неправильне положення рук і ефективності ніякої не буде. Далі ми робимо тридцять натискань, два вдохи. На даному етапі ось ми отак.
До акції долучилось чимало жителів Івано-Франківська. Кажуть, кожен повинен вміти надати першу домедичну допомогу. А із дефібриляторами порятунок людини буде ще ефективнішим.
У мене таких випадків не було, але звичайно страшно. Людина ніколи не знає, як реагувати. Різні випадки є. А ми всі, як кажуть, живі люди, і нам треба один одному допомагати.
Треба знати, на, ну, на вулиці ми ж зустрічаємо різних людей, які кому, якщо комусь стане погано, то я маю знати, що я маю робити.
Окрім Івано-Франківська, дефібрилятори встановили у Львові та Дніпрі. Наступним містом, де відбудеться акція, стане Ужгород. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».